Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч з 9 на 10 червня росіяни знову завдали повітряного удару, і цього разу їх головною ціллю стала Одеса. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ніч з 9 на 10 червня не стала виключенням з правила останнього часу регулярних російських повітряних атак кожної ночі чи майже кожної ночі. Одеса стала головною ціллю окупантів. У місті, починаючи з 23 години минулого вечора та до половини 6 ранку 10 червня, було послідовно 4 повітряних тривоги. В цей час ворог, тобто російська нечисть, спрямував на Одесу кілька невеликих за обсягом хвиль дронів та ракет. В Одесі було дуже-дуже гучно та активно працювала протиповітряна оборона. Всі запуски дронів камікадзе росіяни здійснили з південного напрямку, ракети ж вони випускали з наземних чи якихось інших установок. Всього ж росіяни запустили у різних комбінаціях 35 ударних дронів іранського виробництва та 8 крилатих і балістичних ракет наземного базування. З цієї кількості загалом протиповітряна оборона збила 2 ракети, 20 ударних дронів іранського виробництва та ще 12 розвідувальних дронів інших типів за минулу добу. За даними оперативного командування «Південь», всі спрямовані на Одесу та Одеську область повітряні цілі були збиті. Це 8 дронів та 2 ракети, тобто обидві збитих ракети за всю добу це були ракети, спрямовані на Одесу. Однак один з цих дронів був збитий безпосередньо біля житлової забудови в Одесі, і уламки збитого дрону влучили у багатоповерховий житловий будинок, спричинивши там пожежу. На жаль, відомо про 3 загиблих та 26 чи навіть більше людей поранених. Також був атакований Білгород-Дністровський район Одеської області, де від вибухової хвилі, скоріше за все від збитої повітряної цілі, були пошкоджені житлові будинки біля берегу моря. Також під удар балістичними і крилатими ракетами «Іскандер» та дронів «Камікадзе» потрапило місто Миргород у Полтавській області. Таким чином ми бачимо, що сьогоднішній нічний повітряний удар, який було спрямовано по Одесі, там протиповітряна оборона відпрацювала на 100%. У інших регіонах, оскільки це була розосереджена атака, то ми бачимо, що деяка частина ударних дронів та декілька ракет все ж змогли влучити у якісь цілі чи десь просто впасти. Тобто ми бачимо, що протиповітряна оборона великих міст, зокрема Києва та Одеси, працює дуже ефективно. Якщо ж росіяни б'ють по іншим містам, то там протиповітряна оборона певною мірою не справляється з поставленими задачами. І бачимо влучення чи якісь руйнування. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!